Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Сьогодні хочу зняти відео, показати вам ще одне сидіння універсальне на пневмопідвісці, котре можна ставити на John Deere, Case, Claas, New Holland, в общем, на різні трактори, комбайни, навіть на ем те зет хлопці в нас купують, навіть можна поставити на ю ем зет, в общем, в любу техніку, де воно просто підходить у вас по розмірах, по габаритах. Зараз повністю вам зроблю огляд, скажу актуальну ціну, зрівняємо з іншим сидінням того ж самого виробника. І якщо ви обираєте, шукаєте собі сидіння, зроблю такий огляд, щоб як будто би ви самі його продивилися. Ну, давайте почнемо з самого цікавого. Це, е, пневмопідвіска. Ось так вона, ми її вже підключили, ось так вона регулюється. Це сидіння йде в зборі з балоном, балон в комплектації. Давайте одразу вам покажу внутрянку, як воно виглядає внутрі. Ось так зроблено, ось балон, поближче наведу. Звертаю вашу увагу, що регулювання вперед-назад зроблена рычажком, як в авто, тому що в інших варіантах це той самий виробник, просто інша модель сидіння. Бачите, яка регулювання? Тут вже як в авто. Далі піднімаємо, опускаємо, тобто накачуємо і спускаємо. Давайте я сяду, щоб було наглядно, вам покажу. Тут є ін-, індикатор, ми ось нагнітаємо, і він крутиться. Давайте до максимуму зроблю. Це давайте підспустимо. Так, я підспустив. І дивіться, як вона класно, плавно ходить. В общем, працює супер. Нарікань на роботу немає. Тепер давайте, тепер давайте покажу вам по регулюваннях. Вперед-назад вже, вже показав. Є регулювання спинки. Ось тут з лівої сторони такий прикольний рычажок. Далі регулювання підлокотників, двох підлокотників. Така крутілочка. І це комплектація з двома підлокотниками, також ще є комплектація тільки з одним лівим підлокотником, без правого, якщо він вам не потрібний. Підголовник, є регулювання підголовника, кнопка, як в авто. І ось, наприклад, для зрівняння інша сідушка, тут просто ось так ви його підіймаєте або опускаєте. Кнопки ніякої нема. Так само хочу вам ще зрівняти, дивіться, по, е, самих, е, підлокотниках. Яка товщина тут, яка ось тут, бачите? Ну, просто в два рази.
Я чому все це показую? Тому що е, ці всі речі впливають, звісно ж, на ціну. Тепер далі з плюсів. Всі можливі регулювання є, я вам вже показав. Далі з плюсів це матеріал. Матеріал, ну, дуже приємний. Просто трохи руки грязні не хочу вимазувати, але на дотик такий м'ягенький, як замш. Але це не замш. І якщо, ну, камера не передасть, така маленька, маленька, ось хлопці тільки що на фурі їхали і задивилися на наше сидіння. Е, як така маленька ворса є, як замш, але це не замш. Ну, дуже класний, приємний матеріал на дотик. Відчувається, що якісний. Далі, плюс дуже великий е, цього сидіння, то що тут є бильця, і вони реально підтримують вашу спину. Ось ви сідаєте, і спинка вас як будто би обняла. Це дуже розгружає спину, спина розслабляється. І навіть дивіться, тут вроді би теж є ці бильця. Але коли сідаєш в ось це сидіння, ну ти ну прям реально відчувається, що, ну, як, знаєте, в автівках є підтримка спини, ось так само і тут. Мені дуже цей ефект подобається, класно зроблено. Тобто нарікань взагалі нема. Дуже комфортно, дуже комфортне сидіння, дуже приємне сидіння. В общем, як, як, по-моєму, це називається ергономічне, так? Ціна на сьогодні його тридцять шість тисяч гривень, саме цього сидіння. І дивіться, ще ось, наприклад, вам покажу. Я вже робив попереднє відео. Це той самий виробник, але інша модель сидіння. Воно, воно виходить, екошкіра, також якісний матеріал, на ощупь як натуральна шкіра. І це на механіці. Є регулювання по вазі, тут, по-моєму, дві пружинки, один амортизатор стоїть. І ось це сидіння також можна зробити на пневмі. Ви бачите, вони трошки різні, так? Фасон, форма трошки різна, але ось це сидіння можна зробити також на пневмі. Воно буде навіть дорожче коштувати, по-моєму, тридцять сім чи тридцять вісім тисяч гривень. Так що, друзі, є різні варіації, а ось це, на жаль, не можна зробити без пневми на механіці. Воно буває ось в цьому форматі тільки на пневмопідвісі. Так що, друзі, є дуже багато різних варіантів по сидіннях. Я, у нас вони представлені на сайті. Є сідушки від там чотирьох-п'яти тисяч гривень, але це такі більше на ю ем зет ем те зе. Якщо хочеться щось більш-менш якісне, то це, я думаю, цінник буде від п'ятнадцяти тисяч гривень. Так, якісне сидіння коштує грошей. Але в якісному сидінні використовуються більш якісні матеріали, більш якісні механізми, котрі е, працюють більш надійно, навіть всі ті ж регулювання. У нас, наприклад, є сідушка там за п'ять тисяч гривень, там також є регулювання вперед-назад, регулювання кут нахилу спинки, але, але ці механізми не дуже надійні, вони дуже часто виходять із строю, ламаються просто. Тут, коли ви платите п'ятнадцять тисяч, двадцять, тридцять тисяч, тут все, от я навіть вам показую, да, По підлокотниках, ну, ви просто бачите, товщина в два рази. І так само, ось, наприклад, дивіться, тут є пас, ремінь, так, безпеки, і тут ремінь безпеки, але тут він вже виїжджає. Це ж зручніше. Так, ну я не знаю, хто цим взагалі буде користуватися, але просто показую, як є, що е, тут все просто якісніше, цікавіше, е, більш продуманіше зроблено. Так що, коли ви платите за сидіння, сидіння, до речі, це саме та запчастина, там, де реально якість залежить від ціни. Чим дорожче сидіння, тим воно буде якісніше, комфортніше і е, в роботі довговічніше, ніж бюджетні сидіння. Так що все, друзі. Е, Хто шукає, звертайтесь, великий асортимент, підберемо вам по бюджету, по якості, по ваших побажаннях, з підлокотниками, без підлокотника, по висоті зробимо там спинку, яка вам потрібна. Так? Все це діло продумаємо, підберемо, все менеджер з вами проговорить по телефону і вам поїде наложкою. Тобто замовили, воно приїхало на пошту, от продивилися, підключили, все потрогали, сподобалося, потім оплатили і забрали. Все, не буду повторюватися. Дякую всім за увагу. До наступних відео. Пока.